Under the moon and the quiet sky so clear, a whisper of hope is all I hold near. Every breath.
Друзі, вітаю вас на каналі, вітаю у новому відео. Сьогодні воно супер мотивуюче, вже давно не було таких у мене відео. Я вже аж сама скучила, навіть монтувати було дуже цікаво, тому що потрібно десь щось прискорити, десь навпаки, десь звук прибрати, десь залишити. Ну, словом, цікаво, аніж просто такі влогові відео монтувати насправді класно. Давайте трошки познайомимось, можливо, хтось на моєму каналі вперше. Мене звати Тетяна, я мама трьох дітей, я дружина, і зараз я знаходжусь у декретній відпустці. Знімаю для вас відео, мотивуючі, іноді бувають такі влоги, просто ніби як щоденник мого життя, щоденник нашого життя. Тож я вас запрошую до перегляду сьогоднішнього відео, бажаю приємного перегляду, бажаю натхнення вам. І, можливо, ви ще не підписані, дивитесь моє відео, то я вас запрошую підписатись, тому що для мене це дуже важливо. Всі процеси роблю одночасно, тому що не маю часу туди-сюди, знаєте, там те вимити і чекати. Тому так, замочила свою мультипічку. Вже дуже вона в мене отут ну, з боків дуже вже брудна. І якби коли миєш постійно після приготування, наче і вимиваю, а потім з часом дивлюсь, а воно, знаєте, отут такий ніби, ну, прямо дуже такий нагар, чи я не знаю, жир. І колись мені Дівчинка рекомендувала засіб такий супер, <laughs> вимиває все, вона сама ним користується, але тут в Німеччині я його, на жаль, ніде не знайшла. Я це замочила. Духову шафу ще раніше, воно вже там мені діє, вимила решітку, вимила бокові ці частини. От, і тепер приступила до кавомашини. Саму цю штуку я вже дуже її сильно запустила. І саму кавомашину всередині. Тут кавомашину потрібно мити дуже часто. Я, чесно кажучи, ми вже тут скільки живемо, 1,5 місяці я її ще ні разу не мила. Я її вимила перед тим, як ми виїжджали, і все. Дідік, там не можна, ще ж маю помічника. Там не можна, дивись, тебе будуть ручки грязні в каві. Вся моя техніка на кухні вже дуже сильно потребувала моєї руки, моєї уваги. Я ще ні разу не мила кавомашину, от скільки вже, ну майже 2 місяці ми тут, я ні разу цього не робила, я ні разу не мила духову шафу, мультипічку, ну тобто так, знаєте, кардинально, просто протерла і все, а так, щоб добре вимити, то ні. І я зазвичай стараюсь планувати <laughs> таку мийку, от, і, ну, вибираю більш-менш дні, коли Давід себе добре поводить, коли я себе добре почуваю. От, і я, знаєте, планувала таке відео взагалі зняти прибирання і відразу прикрасити свою кухню до осені, додати осінніх кольорів, осінніх барв. А коли я це планувала, то у нас вже була дійсно осінь, вже були дощі і було холодно. Але в той день, коли я це робила, то просто повернулось літо. Мабуть, бабине літо, майже 30 градусів тепла, тому сьогодні тільки мотивація на роботу. Прикрашати я вирішила, що зарано, ще немає такого навіть бажання, аби додавати осінніх листочків, гарбузиків, тому що ще ніби літо, я ще планую, можливо, навіть в басейн з дітьми з'їздити.
Sun is shining bright. Pack your bags, let's go. Feel the summer light. Chasing dreams, you know. Waves are calling now. Sand beneath our feet. Find the way somehow. Heartbeats in the heat. Oh, we're flying high underneath the sky.
Ви тільки що могли бачити, як я мучусь з цією штукою. Я вже не знаю, скільки я разів її мию, і кожного разу в мене така проблема, що я не можу її вставити. Там потрібно просто підняти або опустити якусь таку штучку, зажим. А я от кожного разу пхаю, пхаю, забуваю, <laughs> що з тим зробити. Ну, це не для мене, одним словом. Але нарешті вставила. Я, мабуть, хвилин, не знаю, 3 мучилась з тією штукою.
Feet find the way somehow. Heartbeats in the heat. Oh, we're flying high underneath the sky.
Все, супер. Хоч щось у мене готово повністю. І вже можна пити каву. Коли починаєш працювати, мити, то здається, що дуже все довго робити, бо ніби і техніки багато, і кухня не маленька, тобто поки все вимиєш, плюс дитина, яка, ну, на яку ти постійно, звичайно, відволікаєшся, то погодувати треба, то перевдягнути, ну і так далі. Але вже в процесі, коли робота, скажімо, кипить, то, не знаю, мені здається, що дуже-дуже сильно, швидко час просто проходить, летить, і я вже коли доходжу, знаєте, до кінця, вже домиваю, мені хотілося б наче іще помити щось. От, тому головне почати, головне, скажімо, здвинутись з мертвої такої точки, і потім вже воно далі все швиденько іде. Поки я працювала там з кавомашиною, чайник мила, протирала ту сторону, то вже і можна було мити духову шафу. Я заливала, до речі, я, мабуть, не сказала, також засобом рідким, ну, щось типу Сіф, але від Pink Stuff, Pink Stuff, Stuff, мабуть. От. Якщо, знаєте, не застарілі плями, то він дуже добре працює, от, наприклад, на духовій шафі, ну, або там що потрібно вимити, якийсь жир. Тобто тут духова шафа нова, за нею дуже добре доглядали. Вона, ну, взагалі, в неї видно, що користувались, але вона в ідеальному стані, і це насправді класно. Для мене теж я люблю користуватись речами, які, ну, нехай вони будуть не нові, але аби вони були доглянуті, і я теж з радістю за ними доглядаю, аби вони теж були в ідеальному стані. Тож, на чому я зупинилась? На тому засобі, тобто на такій якійсь техніці він добре працює, а вже, наприклад, як я налила його на мультипічку, то, ну, ніби попрацював, але, скажімо, плями такі, жир, той бруд, він досить так добре в'ївся в ці чаші. От, і не скажу, що прямо він класно попрацював. Я взагалі хотіла потім покласти їх в посудомийну машину, але чомусь побоялась, що можу зіпсувати. Тобто я її вимила, але не скажу, що дуже добре вимила. І мила навіть пастою також від Pink, і, знаєте, навіть подерла трохи ручки. Так вона ніби і не має такого прямо абразиву, але, ну, трошки мені подерла. Мабуть, я губкою дуже приклала багато зусиль, аби це вимити, і от вийшла така ситуація, воно ніби в таких місцях, де не дуже видно, але все ж таки Не дуже приємно, скажімо, те золото, яке там на ручках, воно трошки облізло. Ну і поки я тут з тією мультипічкою, я скажу пару слів, бо періодично під відео задають мені питання з приводу неї, чи користуюсь, чи задоволена. Так, я задоволена, я користуюсь, мабуть, не на щоденній основі, але через день-два так точно. Тобто вона мене виручає, якщо мені, наприклад, потрібно кудись вийти, з Давідом погуляти, я можу спокійно собі покласти м'ясо там на 20-30 хвилин і залишити і піти. Ну, звичайно, якщо діти є вдома, я просто скажу, аби вони дістали потім звідтіля, коли спрацює таймер, от і все. Ну і дуже в таких випадках, знаєте, там швиденько омлет якийсь посмажити, смачний, не такий, ну от смачніший, скажімо, аніж на сковороді, тому що він насправді смачніший. Або там якісь лаваші, ну там тако, щось такого плану. І коли не хочеться повністю духовку включати, от, то я користуюсь мультипічкою. Тобто, якби я от користуюсь, мабуть, нею десь півроку, якби в мене її не було, і зараз була би така нагода її купити, то я би точно її купила. Мабуть, я би ще хотіла мультиварку, тому що це теж зручно, коли ти маєш обмеження по часу, то зручно туди накидати все, і нехай там, до прикладу, вариться, готується борщ, або готується суп, або, наприклад, коли в мене була вдома мультиварка, то я на ніч могла запланувати собі, ну, поставити таймер, відсрочку, і зранку готувалась каша. Це зручно, але поки що в мене її немає, є інші якісь важливіші, скажімо, в пріоритеті щось інше. От, тому поки що так. Але от щодо мультипічки, то іще раз повторюю, що я дуже-дуже сильно задоволена.
Sun is shining bright. Pack your bags, let's go. Feel the summer light. Chasing dreams, you know. Waves are calling now. Sand beneath our feet. Find the way somehow.
Я вже помила витяжку, я вирішила не витягати ті решітки, тому що вони ще я витягла, точніше подивилась, вони ще чисті, то я <laughs> наскільки не люблю їх мити, що якщо чисті, то окей, нехай собі стоять. Приступила вже, тобто я її протерла просто поверхнево, зверху, протерла саму ту трубу і біля решіток. От, там не діставала. Приступила до миття мікрохвильової печі. Напередодні щось у нас там якась халепа трапила, щось постріляло, і я вже мала її добре вимити. Але от ця мікрохвильовка, вона тут була, вона така вмонтована. Я прямо не можу, знаєте, нею насолодитись. Мені так подобається, як все всередині зроблено, в тому плані, що дуже зручно мити. Вона з нержавіючої сталі, і от всередині немає ніяких зайвих якихось таких, знаєте, виямок, я би так сказала. Тобто все більш-менш рівно, ніде, навіть якщо якась там їжа щось мені постріляє і <laughs> потрібно добре вимивати, то воно ніде не, скажімо, таке слово не застряє. <laughs> Не знаю, таке собі слово, але нічого зараз не приходить мені на думку іншого. Я думаю, ви зрозуміли, про що я, тобто мікрохвильовкою я задоволена. Я мию фасади кухні і зараз два слова скажу про практичність цієї білої кухні. Це просто супер, я не можу насолодитись, натішитись, тому що мити її, звичайно, потрібно, так як і темну, але не видно тих, знаєте, просто якихось, ну там маленька якась капелька, якась така плямочка, навіть просто від Давіда ручки на темній кухні все це було дуже сильно видно. І потрібно було натирати на постійній основі вода, там, знаєте, якісь крапельки. Я думаю, в кого темна кухня, той мене зрозуміє. Біла, звичайно, це не порівняти з темною, це просто небо і земля. Я ще мила фасади на кухні на тій стороні, але вже не ставила камеру, тому що Давід хотів спати і вже було не до знімання. Але я їх помила, повірте мені. <laughs> Ввечері перейшла до миття зони їдальні. Тут в мене, знаєте, такий, скажімо, двойну роботу зробила. У нас тут захід сонця, і сонце світило на вікна. І я знаю про те, що не миються вікна, коли світить сонце, тому що все одно, як ти не натирай, залишаються розводи. Але чомусь я подумала, що в мене все вийде. І наступного дня вже вранці я мила їх знову, ті вікна, знову натирала. Ну, якби там був бруд з тієї сторони, я вимила, скажімо, не даремно, але от натирати вікна все одно це робота теж така досить затратна по часу і, можна сказати, зробила, повторююсь, двойну роботу. От. Далі прибираю, відсунула трошки стіл, мию батарею, помию далі стіл, самі ніжки, під низом столешницю, стільці. І далі побачите, що я зробила, як я втілила свою ідею, задумку, скажімо. Я вже давно про це думала, але коли сказала Дімі, то він взагалі не підтримав мене, сказав, що нічого не потрібно тут змінювати, тут і так добре, але мені наче добре. Коли ми заїхали в квартиру, мені все супер подобалось.
От, проте з часом чомусь, знаєте, все-таки хочеться більше затишку. Я наче не з тих людей, що все там, знаєте, позакриватись, понавішувати, але от щодо текстилю, особливо щодо штор, я дуже сильно їх люблю. Люблю, аби вони були, нехай вони не несуть практичну, не будуть практичними в, ну, скажімо, в побуті, але щоб вони несли декоративну функцію. Це для мене дуже важливо. І от, власне, те, що я собі придумала і вже втілюю напередодні. Сама купила карниз, вже Дімі не було просто нікуди діватись, куди точніше діватись, і він його, звичайно, мені повісив. Ну, коли, скажу так, наперед, знаєте, забігаючи, коли вже він побачив результат, то йому настільки сподобалось, що ми навіть сміялись, що він жартував про те, що я ж говорив, потрібно було давно повісити ті штори. Чіпляю ще картини. Картини – це так само для мене важливо, як і текстиль, от як штори в даному випадку. Взагалі, як на мене, жоден інтер'єр він не може бути завершений без картин на стіні або там однієї, наприклад, картини. Обожнюю цей момент, навіть не хочеться готувати нічого, аби не вимазувати ні плиту, ні столи, все повимивала, повитирала. Отак от класно, чистенько, кавомашина чиста, вже тільки що пила каву. Мультипічка чиста. Тут зона взагалі така затишна, така комфортна. І зараз ще сонечко світить, взагалі супер. І троянди, вони в мене стояли, вже мені Артем подарував, вже тиждень стоять. І вони вже такі не дуже свіжі, але ще шкода мені їх викинути. І вони так прямо пасують, ніби сюди, знаєте, під штори, прямо, ну, однакового взагалі кольору. Штори точно такі самі, як і в кімнаті. Вони виглядають, ніби через те, що сонце світить, вони виглядають такими жовтенькими, а насправді вони такі кремові, взагалі не жовті. А коли сонечко світить, то вони і в кімнаті так само це виглядає.
Супер, я прямо супер-супер задоволена. Сподіваюсь, що всім моїм хлопцям сподобається, бо ще тільки Артем бачив. Картини пороздруковувала не фото, не на фотобумагі, а просто на звичайній. І мені саме так і хотілося. От таких, щоб вони були такі, знаєте, ніби трошки бліді. Такі гарбузики. Я хотіла намалювати сама щось таке. Я люблю і я вмію це робити, змальовувати, правда. Але там дерева. Але не маю часу, тому роздрукувала і, можливо, потім щось захочу і намалюю. Хочу змінювати. Так класно буду. Рамочки залишаються ці і все. І не буду. Я вже в цьому році купила, зараз я маю на увазі в цю квартиру купила трошки подорожчі рамки, того що ті дешеві, вони весь час швидко псуються. Ну, то поламається, знаєте, то тут поламається, то якісь без скла вони так виглядають. А це вже купила, аби тільки вже тепер не рамки змінювати, а тільки фото. Фото чи малюнки якісь. От. Потім новорічні якісь роздрукую. І так буде файно.
Друзі, на цьому буду з вами прощатись. Дякую, що ви були зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте писати коментарі. Я буду чекати на зворотній зв'язок. Всім бувайте, до зустрічі!